Голова благодійного фонду «Український проект в Адагемі» Ліліан Болаерт та директор фонду Child Help International П'єр Мертенс зустрілись з керівництвом Тернопільської області. Під час зустрічі присутні обговорили можливості надання медико-соціальної допомоги дітям з гідроцефалією, а також паліативної допомоги мешканцям Тернопільщини. Поки бельгійські гості знайомляться ближче із ситуацією у сфері медицини в Тернопільській області. У планах підтримка дитячого будинку, хоспісу, геріатричного будинку.
Ми будемо співпрацювати в двох таких важливих напрямках: це в системі охорони здоров'я і в напрямку соціальної, соціальної політики. Для нас важлива не тільки ваша матеріальна, технічна підтримка, для нас дуже важливий ваш досвід, який ви будете передавати нам у, для взаємодії як з тими проблемами, які є в охороні здоров'я, так і в соціальній політиці.
Ми знаємо ваш напрямок роботи, у вас вже великий досвід в цій роботі, і ми дякуємо, що ви звернули увагу саме тепер уже і на наш регіон. І е, ми, як депутатський корпус, також будемо намагатися е, все робити для того, щоб е, умови створити для тих людей, які е, мають певні проблеми із здоров'ям. І наостанок, е, оскільки в нас відбуваються зараз реформи в галузі медицини в державі, і також ми стоїмо під, перед цілим рядом таких проблемних реорганізацій в середині області, і е, думаємо, що якраз можна було би поєднати наші зусилля для того, щоб медичні заклади не ліквідовувалися, а все-таки їх можливо пере, скажімо, орієнтовувати, і вони могли в подальшому працювати.
Ліліан Болаерт допомагає Україні вже понад двадцять років, надає паліативну допомогу, вирішує проблеми літніх людей, працює над соціальними проектами для інвалідів.
Because uh, at that time and until now, I think, in theory, everyone should receive.
П'єр Мертенс займається проектом «Спіна біфіда гідроцефалія», соціальним питанням захисту дітей. Співпраця саме з цими людьми для Тернопільщини є важливою, адже вони можуть передати тернополянам не лише матеріальну чи гуманітарну допомогу, а що найважливіше – досвід.
But on the other hand, I was very surprised, especially also today and yesterday, to see how your institutions, and also I was speaking about the mobile team for uh, in the present presentation, that we don't have, I think, eh, very interdisciplinary teams who go to the people in the region.
Я намагаюся створити нові відносини, дуже практичні для вирішення конкретних проблем через покращення стосунків між Україною та Бельгією. Я намагаюся підтримувати різні пілотні проекти в різних галузях – освіти, медицини, соціальної сфери. Ми можемо обмінюватися досвідом. Я була приємно здивована, коли почула, як розвиваються ваші медичні заклади. Дуже мені сподобалась наявність мобільних виїзних бригад, які надають допомогу в районах.
So uh, we can still also learn from you.
У нас в країні цього немає.
And that she is interested in spina bifida shows that she is interested in the poorest of the poor, shows that she is interested in those nobody else is interested in.
Я думаю, Україна чудова країна, вона має багато реформ. І оскільки ви тут за цим круглим столом, ви також думаєте про найбідніших, про тих, кому треба допомогти.
In a way, she's focusing on all hidden problems.
Це означає, що серце у вас знаходиться на правильному місці.
You know, I am meeting with.
З допомогою якраз от Іллян і Петера якраз ми плануємо якраз створити такі хоспісні ліжка, щоб допомагали нашим діткам, які, ну, на превеликий жаль, є онкохворі, які також потребують такої допомоги. Надзвичайно велика і важлива деталь – це є спіна біфіда, гідроцефалія, це є проблеми з Вроджені аномалії розвитку. І, і таких у нас дітей є, скажімо так, багато, і, на превеликий жаль, і якраз от цей директор фонду Петер, він е, е, готовий допомагати нам е, щодо забезпечення якраз відповідними е, медичними препаратами.
Відбулась зустріч не без допомоги українців. Ігор Вітенько – тернополянин за походженням. Останніх сімнадцять років живе і працює лікарем в Бельгії. За останні кілька років чоловік започаткував низку проєктів в Україні, які мають на меті навчити наших лікарів різних методик та технік, яких Ігор навчився у Бельгії. Також передавав гуманітарну допомогу, яку в Бельгії збирали з волонтерами та іншими українцями. Саме він запросив Ліліан та П'єра на Тернопільщину. Останній проєкт, з яким чоловік приїхав на Україну, це допомога дітям, які хворіють на спінобіфідогідроцефалію.
Останніх п'ять років я започаткував такий проект, проект підтримки українських лікарів. В основному це були такі цілі, це навчальні програми, навчити того, чому я навчився там. Останній проект, який мені, який я започаткував, надіюсь, це в мене ми отримаємо хороші результати, це є допомога дітям, які хворіють такою спеціальною, такою унікальною хворобою, як спіна біфіда гідроцефалія. На щастя, їх в нашій області менше, ніж в наших сусідів в Рівненській області, але теж є. І там є дві проблеми. Перша – це медична проблема, що діти е, мають пролежні, і діти менше мобільні, не ходять, а друга – це соціальна проблема. Діти повністю відрізані від соціального життя.
Звичайно, сьогодні ми створюємо їм максимальні умови, тому що йдуть якраз реформи в галузі охорони здоров'я, і вони хочуть побачити, що ми готові до змін, ми готові змінюватися і ми готові вчитися. Перш за все, як правило, ми завжди десь українці хочуть допомоги якоїсь там благодійної, гуманітарної. Але тут зараз найбільша гуманітарна допомога заключається в тому, що вони нас готові навчити, показати.